Наша нова зустріч з малятами відбулася напередодні свят Дня Харкова, Дня Державного прапора України і Дня Незалежності України. Незважаючи на серйозну тематику свят, наша зустріч була і пізнавальною, і розважальною, і мала назву «Чудова наша Україна». Почалася наша зустріч вже з традиційної привіталочки.
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А далі були привітання і весела розмінка, присвячена красотам України.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
А яке ж свято без сюрпризів? Їх багато приготувала запрошена гостя, українка.
Що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Я запрошую вас на свято. А для того, щоб свято у нас було веселим, гарним, я пропоную вам зі мною помандрувати у веселому чарівному потязі. Готові? У мене є кошик, тут багато сюрпризів для вас. І ось пора потяг у мене є. Чіпляємося один за одним.
Вагончики, давай, вставай.
Чіпляємося.
Я веселий потяг, чух-чух-чух, по містах і селах прокачу. Малюки, сідайте, ручками махайте, разом заспівайте, чух-чух-чух. Їду по країні, чух-чух-чух, крізь степи і гори швидко мчу. Малюки, сідайте, ручками махайте, разом заспівайте, чух-чух.
Зупиняємося, зупиняємося. Зупиночка. Перша станція. Вона називається у нас Державні символи України. А ну давайте згадуємо, малята. Що це таке, діти? Прапор! Прапор України. Жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Помаши. Ой, подивимось, подивимось. Хто знає, що це за...
Это Україна!
Молодці! Герб, молодці! Наш герб тризуб. Це воля, слава. Наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям. А хто знає, яку пісню ми несемо людям? Яка головна пісня?
Україна!
Ні, мабуть, так? Це урочиста пісня. Її співають на урочистих заходах, державних святах, офіційних церемоніях, спортивних змаганнях. Крім того, коли почалась війна, люди співають її у бомбосховищах, а наші воїни у окопах. Ми вшановуємо пам'ять всіх, хто загинув, і дякуємо тим, хто захищає нашу батьківщину і нас. Наш гімн це <clears throat> демонструє єдність та незламність нашого духу. І я, діти і батькам, пропоную заспівати або Прослухати гімн нашої батьківщини. Треба, діти, стояти струнко, поклавши руку на серце.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Молодці, діти! Ми згадали всі державні символи. А тепер всі у потяг. Всі сідаємо, поїхали, чекаємо.
Я веселий потяг, чух-чух-чух, по містах і селах прокачу. Малюки, сідайте, ручками махайте, разом заспівайте, чух-чух-тух. Їду по країні, чух-чух-чух, крізь степи і гори швидко мчу. Малюки, сідайте, ручками махайте, разом заспівайте, чух-чух-тух.
О, ми приїхали, діти! А ця станція називається «Українські народні символи». А давайте згадаємо наші українські символи. А ну дивіться, без верби і калини нема України. Що це за рослина така? Калина! Запрошую вас затанцювати таночок! Запрошую!
Вставайте так, щоб нам було зручно.
Да.
І зараз ми
Батьків теж запрошуємо.
Ой, у Калина, ой у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
А потім діти пригадали, що віночок на головах дівчат також є народним символом, і пограли в веселу гру.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квіти ці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
А ще один народний символ – рушник – перетворився на рушничок-захисничок, з яким діти також пограли з задоволенням веселу гру.
І присіли. Наш чудовий рушничок захищає діточок. Молодці! Побігли! Наш чудовий рушничок захищає діточок. Мене на себе, що у нас таке гарне.
І, звичайно, ми не забули про один з найкращих народних символів – вишиванку.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
А веселий потяг запрошував дітей з українкою вже до іншої станції та дуже веселої зупинки – музична. Ой, які там були музичні інструменти! І шумілки, і стаканчики, і бубни, і шейкери, і рубель, і барабани. А ще була весела народна музика. І грали з задоволенням і дорослі, і діти. Дуже весело робити це разом.
Дівчинка, йди сюди. Вікуся, йди сюди грати. Вікуся.
Але сигнал чарівного поїзду знов нас кликав до себе, і наша українка привезла нас до станції Подарункова. Яке ж свято без подарунків? І діти із задоволенням створили панно «Квітуча Україна», бо кожен хотів подарувати квіточку Україні до свята.
Моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря. У святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну.
А завершилося наше свято цікавою руханкою у жовто-блакитних кольорах. Це було вітання нашій Україні з Днем Незалежності.
Синя річка, ясне сонце, лиш калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, вітер сплетені віночку, шепіт вітру у покосах, і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це святе, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина — це все те, що з дитинства знаю. Сині вишні, намистинки і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця. Молока паром плечі, запашна виростечі, у кутку цвіркун співочий, і Шевченка добрі очі. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина — це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина — це все те, що з дитинства знаю.
Всі отримали великі емоції, задоволення від зустрічі. Навіть не хотілося розходитися по домівках, але це ж ненадовго. Тепер вже нас чекають нові зустрічі і нові пригоди.
Любіть Україну!
Тож до зустрічі, друзі!
Любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.